Доброго дня, любі малята! Вітаю вас знову на занятті з малювання. Ось і пройшли наші е, різдвяні і новорічні свята. Але попереду у нас іще будуть деякі зимові свята, але це буде трішки пізніше. Але, малята, на кожне свято ми з вами е, чекаємо гостей, чекаємо святковий дух. І кожен з нас вдягає, знаходить, вдягає святковий одяг. Ось і сьогодні я пропоную вам намалювати е, святкову сукню для дівчинки. Можливо, дівчата пригадають свої святкові сукні і е, як вони були вдягнені. А я пропоную вам е, для своїх подружок зробити ось таку листівку. Бачите, тут у мене є сукня. І намалювати на неї м- Отож, малята, дивіться, якщо у ваших дорослих була можливість роздрукувати ось таку сукню, як у мене, це дуже гарно. Якщо такої можливості не було, то е, ваші дорослі вам допомогли і намалювали силует сукні. А ми починаємо з вами. На допомогу приходить наш пензлик. Знову пригадали правило трьох пальчиків і як тримати пензлика. Тож починаємо працювати. Малята, я пропоную прикрасити нашу сукню е, такими гарними квіточками. Е, давайте ми намалюємо спочатку, ось бачите, я взяла помаранчеву фарбу, я намалюю ось тут, ось таку цяточку. І, мабуть, ось тут таку цяточку. Дивіться, що я буду робити. Потім я мию і беру, набираю червону фарбу, зроблю ось тут червону цяточку і тут. Погляньте, ось так. Вимиваю. Бачите, ми будемо декілька разів повертатися до одної фарби. І ось тут зроблю жовту. А що ми будемо робити з цими цяточками далі? Погляньте. Наприклад, я беру помаранчеву фарбу, набираю знову. Да? Не забуваємо після кожної фарби вимивати пензлика. І дивіться, помаранчева фарба я набрала, я не буду до помаранчевої цяточки йти, а, наприклад, ось до червоної. І дивіться, пригадали, як ми з вами примакували, і я ось так Буду малювати пелюстки. Бачите, у мене середина буде червона, а пелюстки будуть помаранчеві. Так, і ще наберу фарбу. І я можу взяти не обов'язково знову до червоної фарби, а, наприклад, до жовтої. І бачите, у мене серединка квіточки буде жовта, а пелюстки помаранчеві ось такі. Бачите? Тільки треба так зробити, щоб вони однакового розміру були. Ось. Погляньте, жовта серединка, а помаранчеві листочки. Так, помаранчевою фарбою не буду більше малювати. Наприклад, буду червоною. Ну, червона з червоним буде не зовсім гарно. Дивіться, я там, де помаранчеві серединки, бачите, я додаю червоних пелюсток. Ось так. Бачите? Знову наберу червоної фарби. І ось у мене ще є. Бачите? Буде помаранчева серединка. Так, малята. А зараз у мене залишилась одна червона цяточка, а я сюди добавлю жовтеньких пелюсточок. Бачите? Ось така буде яскрава святкова сукня. Бачите? Ось так. Але, малята, ми можемо ще зверху, подивіться, ми можемо розфарбувати, наприклад, ось ці краєчки нашого рукавчика ми можемо зробити жовтою фарбою. Ось так. Бачите? Можемо. І ми можемо серединку зробити жовтою. Ось яка буде гарна в нас сукня, бачите? Ось так. А ось ці, ось ці, бачите, на рукавчиках ми ще можемо зробити помаранчеві вставочки. Ось так. Тобто ми на самому, на спідничці нашого, нашої сукні ми намалювали е, квіточки, а далі ми можемо розфарбувати вже в той колір, який нам сподобається. Наприклад, ну і додамо трошки червоного. Ось така у нас буде, бачите, новорічна сукня. Ось так. Ось, зафарбували. Ось так, малята. Ось, малята, погляньте, мені захотілося зробити е, святкову сукню з трішечки такими теплими тонами. Бачите, тому я взяла жовту, червону і помаранчеву фарбу. І зробила ось таку е, святкову сукню. Малята, за бажанням ви можете взяти інші фарби, такі, які вам до вподоби. І розфарбувати, прикрасити, ось, бачите, верх розфарбований, а низ Прикрашений нашої сукні. Дивіться, дівчатка, ось таку листівочку ви можете подарувати своїм подружкам і сказати: ось я була в такій гарній сукні. Тож, малята, я бажаю вам натхнення в роботі і, як завжди, з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!